Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися Західну Україну, і так як я не в Україні тимчасово, у мене відрядження, у мене немає як робити відео, а й тим більше воно дуже довго грузиться, тому що потрібен якісний інтернет, я в роумінгу. Тому ми сьогодні будемо робити аудіо. І попрошу вас, записуйте тайм-коди для того, щоб і в коментарях, для того, щоб інші не шукали, на якій хвилині яка саме область знаходиться. Це буде ваш такий вклад в мою роботу, скажімо так. Кладіть свої лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал для того, щоб максимально більше людей могло знайти для себе вирішення певних питань. І ми сьогодні зараз дивимося Західну Україну і давайте розпочнемо з Хмельницької області. І перша карта, яка в мене випала, це дев'ятка мечів. Страх. Страх. Тут збільшено захисту. 50 на 50 відбиття стоїть. Так. Ну, тут є ресурс, добавили ресурс, але тут буде летіти, тут є башня. Через захід буде йти проліт, через сюди городок. Ось тут показують прольоти, важку ситуацію. От саме десь сюди Кам'янець-Подільськ. Угу. Тут десь, я не знаю, звичайно, де ті ресурси знаходяться, але тут є і башня, є і руйнування. У самому центрі Хмельницька тут стоїть башня, тут луна. На місто я би сказала мати на увазі, що вам потрібно реагувати на усі сигнали. Будуть вибивати, буде хаос.
Кам'янець-Подільський випадає шут, онулення, якийсь хаос, якась хаотична ситуація, можливо, будете чути якісь там хлопки. І тут випадає страшний суд в цій стороні. Ось така у нас ситуація у Хмельницькій області. І тут на межі так само з Рівенською областю, десь кордон є якась вісімка мечів на межі з Рівенською областю. Так, далі ми дивимося Рівне. Так, далі ми дивимося Рівне. Ну, тут активність на кордонах показує, що там на самому кордоні там навіть є десятка мечів, п'ятірка мечів. Гостра ситуація зі сторони кордонів. Що тут у нас є? Дубровиця десь сюди ближче до активації. Я вже казала у своїх прогнозах, що 10-11 число тут будуть якісь там коварні наступи з Білорусі, ну, намагання наступу, чи шантаж, чи маніпуляція, ну, воно знову буде активно. Тут по кордону чітко сюди аж до Житомирської області іде зміна планів, якісь евакуація навіть, можливо, якась людей, кудись будуть людей евакуювати на межі з кордоном. Активний рух по Рівному. Колісниця, підвішений по самому Рівному. Ось, якщо дивитися сюди вниз, Дубне, Берестечко, десь сюди, тут щось буде відбуватися, тут трійка мечів, десятка жезлів, ну, якась важкенька ситуація, скажімо так. Це буде пов'язано як із страхом, це буде пов'язано як із затяжними повітряними тривогами, а так як я вже казала, що Перше число, яке там я ще бачила, 7 число, 8 число, десь 11 число, далі 19 число. Це такі піки енергії, якоїсь такої негативної енергії. Я не кажу, що між цими числами буде вже все класно і гладко. Ні, воно як кардіограма. Так будуть підніматися у людей емоції страху, і вони якось так будуть спадати, ті емоції страху. Ось якось так буде ця ситуація відбуватися. Так, що тут у нас біля Рівне, Хмельницьк, Тернопіль. Так, Тернопіль. Колесниця. Перше, сюди зі сходу від Хмельницького. Тут іде десятка жезлів. Не знаю, що тут може бути пов'язано з енергією, але тут іде якийсь туз пентаклів, якийсь ресурс, щось там ресурсне, якісь місця для зберігання ресурсу. Так що у нас тут є? Чортків. Угу. Десь Чортків так само. Бучач. Ну, Бучач швидше за все, ні, більше сюди Чортків. Буде пролітати, буде летіти навіть через Тернопільську область, на інші області буде летіти, але тут є загроза по області. І тут, якщо від Хмельницької області, тут іде сімка кубків, ну, не знаю, чи сюди дрони долітають, не думаю, що вони сюди можуть долетіти, але тут щось є з цієї сторони, і тут є башня також з цієї сторони. Тому тут максимальна обережність. Тут ще і випадає диявол. Звідси знизу, навіть сюди, як Борщів, десь до Кам'янець-Подільська, сюди вниз випадає диявол. Тому максимально будьте обережні. І давайте подивимося Волинь. Почнемо з кордону. І тут уже якісь накази віддаються, тут якісь уже три напрямки розглядаються. Тут попередження для людей, тут будуть ходити прямо по будинках, попереджувати людей. Тут по сімірки мечів, зрадники, зрадники, активна діяльність зрадників.
Ось, якісь домовленості. Збільшується захист, підтягується захист, десятка мечів випадає і п'ятірка мечів. Тут велика небезпека і смерть. Тут дуже серйозні карти випадають. Будемо надіятися, що воно мине. Це прямо на Луцьк випадає. І навколо Луцька. Щось там зірка випадає біля Луцька. Щось там має бути з енергією. Не знаю, чи у вас там є якісь станції. На заході області тут шут випадає. Шут, хаос, нестабільність. Трійка мечів. Застосування сили. Якийсь об'єкт, який прихований по жриці. Щось там є у вас таке прихований об'єкт. Ієрофант. Це щось стосується, ну, військових, щось такого. І якщо ми дивилися Рівне, і я бачила, що там щось буде рух знизу, так само і Луцьк десь сюди, між Млинів, Берестечко, десь сюди. Волинська область. Максимальна увага. Реагуйте на повітряні тривоги. І будемо надіятися, що тут, давайте подивимося, чи відпрацює ППО. 50 на 50, чуть-чуть замало ресурсів, хоча в перспективі доставляють у вас ресурси для захисту. І тут у нас далі йде Львівська область. Дивимося, що тут. Зразу випав відлюдник. Відлюдник, дев'ятка жезлів. Так, диявол. Трійка мечів. Тож не подобається мені, не подобається. Воно десь випадає зі сторони Волинської. І більше так до сходу між Тернополем і Львовом. Шут іде. Сюди буде летіти. Буде працювати ППО. Є збиття. Є збиття. По шестірці жезлів показує, що ми готові відбивати, але страх стоїть. Можуть бути якісь частково руйнування.
Перебої, збої з комунікацією, відхід від проблем, відхід, буде вирішення з енергією, відхід, вихід з проблеми через шістка пентаклів випадає, буде вирішуватися ситуація, буде вирішуватися. І так, ми дивимося далі Івано-Франківську область, що в нас ще лишається Закарпатська і Чернівці. Львів, Івано-Франківськ. Так, я собі записую, щоб я не забула, що я... І Івано-Франківська область. І, на жаль, для свого міста, міста Коломиї, я попрошу вас бути максимально обережним. Максимальна обережність цього. Я знаю, що там не завжди попереджають, навіть про збиття, але тут є потенційна загроза. По області є руйнування, є страх. У нас є захист, буде працювати ППО, 50 на 50 іде збиття, тайна якась. Тому максимальна обережність. Вся Івано-Франківська область буде летіти. І я вже декілька разів бачила між Чернівцями і Івано-Франківською областю, і минулого тижня було збиття. Правда, про це не попереджали, про це збиття в новинах, але воно було, є очевидці цього. Тому Чернівецька область, дивимося далі. Чернівецька. Тут якісь три напрямки, п'ятірка мечів по трьох напрямках, щось тут будуть відпрацьовувати, якісь три об'єкти, які цікавлять. Так, тут у нас диявол, жриця. Ну, для Чернівецької області сюди більше до Хмельницька, більше сюди до Вінниці, Кам'янець-Подільськ, от з кожної сторони, де ми не дивилися, з Кам'янця-Подільська і є, або тут буде чутно саме у цій області, але тут є страх, тут випадає дев'ятка мечів. Закарпаття та Закарпатська область.
І я вже неодноразово казала, що я бачу між туди Яремча, туди в ту сторону, сторона між Ужгородом, Раховом, десь туди в горах, чи там може бути якесь збиття чогось, чи там якісь дії відбуваються. От саме з тієї сторони вже я бачу, що там іде якась підготовка чогось. Є вже третій тиждень, бачу оцю підготовку звідси, з цієї сторони. І тут показують, якщо брати чітко кордон, Івано-Франківська і Львівська область, вісімка жезлів буде летіти. Ну, тут якась важка ситуація на кордонах, але важка ситуація через що? Важка ситуація у Закарпатській області? Через якісь фінансові схеми. Ну, це стандартна процедура для Закарпатської області. Ось тут випадає якийсь хаос у цьому плані. Ну і не знаю, як тут, чи можливо тут теж відключення буде світла через економію, але щось там теж таке буде відбуватися. І так, що я пропустила? Зараз я передивлюся, бо я собі записувала області, Івано-Франківська. Так, що у нас пропустила? Здається, Житомирська область. Так, Житомирська область. Так, пропущена Житомирська область. Житомирська. Ось, зразу випала десятка мечів на кордонах. Тут якісь будуть літаючі об'єкти. Тут буде вистроюватися захист. Тут сила, аркан сили по кордонах. 50 на 50 відпрацювання. Вісімка мечів. Так, зірка. Зірка, перебої зі світлом. Так, десь сюди Бердичів. Бердичів хтось десь тут зливає позиції, хтось зливає місця, де є певні стратегічні об'єкти, щось там, ну, десь сюди, в цю сторону.
Важка ситуація в самому Житомирі. Хаос, якийсь може створитися хаос, тривожна ситуація, удари з повітря. І, ну, Рижин, Іванопіль, Бердичів, сюди щось, Чуднів, Андрушівка. Не знаю, які у вас там є об'єкти, можливо, якісь там є об'єкти, але сюди щось туди націлено. Тому будьте максимально уважні у Житомирській області. Ставте свої лайки, не забувайте про свої лайки, не забувайте підписатися на канал і чекайте наступних прогнозів і будьте у безпеці.